Троє рятувальників перевіряють апарати, які допоможуть їм дихати у димокамері. Щойно пролунає постріл стартового пістолета, вони спустяться туди, щоб врятувати потерпілого.
На старт! Увага!
Лабіринт, який проходять газодимозахисники, шукаючи вихід із неї, і проходять знизу, зверху, можна міняти маршрут. І далі вони виходять з клітки, заходять у ванну кімнату зімітованої. Ну, і вони виносять потерпілого.
Такі змагання рятувальників на Чернігівщині проводять щороку, але у Прилуках вперше, розповів начальник п'ятого пожежно-рятувального загону з охорони об'єктів Головного управління Де Ес Ен Ес області Ігор Федоренко. Каже, готувалися до цього близько року.
Ми модернізували свою базу, і вона на сьогоднішній день доволі сучасна і відповідає всім вимогам і може приймати змагання такого рівня. Газодимозахисна служба – це дуже важливий напрямок роботи у всіх підрозділах Державної служби з надзвичайних ситуацій. Всі пожежні рятувальні розрахунки, які виїжджають на пожежі, вони використовують апарати на стислому повітрі і працюють в умовах, непридатних для дихання.
Зі слів заступника начальника Головного управління Де Ес Ен Ес України в області В'ячеслава Вернидуба, до Прилук з'їхалися сорок вісім рятувальників з різних підрозділів.
На сьогоднішній день в наших сорока одному підрозділі працює тисяча двісті газодимозахисників, які кожен день е, працюють з навантаженням, віддаючи своє життя заради порятунку людей.
В'ячеслав Вернидуб пояснює, смугу перешкод сформували з дев'яти випробувань. Вони імітують реальні умови, в яких потрібно рятувати людей. На цьому етапі учасники змагань переносили постраждалого. Також проходили лабіринт з палаючими шинами. Носили вантажі вагою сто кілограмів. Робили вправи на навчальній вежі та силовому тренажері, бігли через перешкоди.
Проходимо перший раз. До цього ніколи не проводилось на базі п'ятого Д П Р З змагання. І ну, новеньке для нас, все новеньке. Чучело було, його треба було тягнути, невдобно, губає, стріляє, вищить, пищить. Ну, все проходимо.
За результатами змагань три призових місця посіли прилучани. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.